Привіт! Сьогодні у відео я буду розповідати, фактично ціле відео, наскільки данці класні і чому. І я буду зосереджуватись на двох аспектах. Перший, він більш веселий, ніж другий. Отже, десь 2, може 3 місяці тому я бачила статтю про те, як данець, здається, це було в Копенгагені, він врятував, от я зараз не пам'ятаю, чи це була пенсіонерка, чи пенсіонер. Там точно описувалося, що це була людина похилого віку. От отже, він чи вона їхали на машині по одній з вулиць Копенгагена і якимось чином не справились з керуванням, можливо, заїхали туди, куди мали би заїхати, і машина з'їхала в канал з водою. Таких там в Копенгагені, да, багато води всюди. І якщо ви колись бували в Данії, то ви знаєте, що не всюди є загородження. І це, якщо чесно, я вже про це теж знімала відео, мене це лякає. Часто, навіть я пам'ятаю, минулого року ми були, чи 2 роки тому ми були в Копенгагені по роботі. Ми зупинялися в одному з готелей недалеко від центру, ну, це не було не в центрі, звичайно, але, скажімо так, все одно в межах десь Копенгагену. І коли от ми виходили з готеля, то там теж був, виходить, як канал, і він так закінчувався, і там ще було якесь будівництво. І декілька метрів цього тротуару, це не була проїжджа частина, це просто, типу, було таке, як де люди можуть гуляти чи сидіти. І все, і канал. Тобто ти міг отак там сидіти, не знаю, якщо хотів ноги звісити в той канал, що хочеш там робити, міг впасти, тому що билиць не було, взагалі не було ніяких перегородок. І якщо, наприклад, там дитина би бігла і впала, то вона спокійно могла би собі впасти в той канал. І там було, по-перше, він був, ну, ці стіни, да, були дуже високі. Я не знаю, наскільки там глибоко, ну, декілька метрів там мала би бути глибина. Так, коли ти туди дивишся вниз, то там на іншій стороні того каналу, він був широкий, ну, метрів 5 там було. На іншій стороні була така драбинка невелика, так по стіні, що ти, типу, якщо ти впав в воду, ти можеш доплисти туди і потім вилізти вгору по тій невеличкій такій вузенькій драбині. Але це все виглядало мені стрьомно, дуже стрьомно. І я взагалі кажу, я не розумію, як можна робити отаке в місті, де ходять люди, без таких от билиць, якщо ти там можеш з дітьми бути. Коротше, це для мене до сих пір, кажу, скільки років живу в Данії, це для мене до сих пір незрозуміло. Але я бачила новину, що так, з'їхала машина, і зрозуміло чому, тому що нема перегорожень.
І чоловік, данець просто, який проходив там, то він стрибнув туди у воду і допоміг, кажу, не пам'ятаю, чи пенсіонерці, чи пенсіонеру вилізти з води. Так, я трошки відволіклась, я хотіла зачинити вікно, потім зачинити жалюзі, тому що сонце почало світити, але знов стає то темно, то світло, коротше, вже буде так. Чому я згадала про цю новину? Тому що, я думаю, ви знаєте, і я це чула не один раз, що навіть якщо ми не думаємо про війну, да, ми зараз забули взагалі, що війна в 2014 році почалася, то загалом ходило таке, як, ну це не слух, а сприйняття, що люди з Східної Європи, вони більш схильні до героїзму. Тобто жертвувати собою. Якщо, наприклад, якась бійка, там, не знаю, в тролейбусі чи в маршрутці, то зовсім незнайома людина може піти там захистити тебе, там, ну, того, хто тебе обіжає, просто поб'є ту людину, або там стрибне в вогонь, там, в воду чи ще кудись, тобто зробить якісь такі героїчні вчинки, де нам показували, що, можливо, от європейці, ну, з американців не знаю, скажімо так, європейці, вони завжди там от показувалися в якихось, не знаю, новинах чи таких передачах, як люди, які менш схильні до героїзму. І з однієї сторони, от я хочу вам показати цим прикладом, що, ну, в принципі, як на мене, це героїзм. Я не скажу, що я би стрибнула в ту воду, якби я була в тій ситуації, я би викликала, звичайно, швидку і поліцію, якби я це бачила, і я би намагалася якось допомогти, можливо, я би злізла по тій драбинці, кажу, знову ж таки, ну, враховуючи ситуацію, в якій би я була, але мені якось сумнівно, я, знаючи себе, можу сумнівно уявити, що я би стрибнула в воду. Скоріш за все, ні. 99% що ні. А от людина, данець, він це зробив. І такі приклади, ну, це не одні, це просто те, що мені потрапило на очі, скільки, ну, кажу, десь от, може, минулого місяця чи 2 місяці тому. І один з таких аспектів, я теж думала, чому виходить, що ж, ну, данці не є погані люди там, чи європейці, але чому таке от є твердження і таке розуміння, що героїзм більше притаманний от Східній Європі. І на мою думку, я тут говорю тільки свої думки, на мою думку, це пов'язано з законами. І чому? Чому я скажу законами? Тобто закони тебе в якійсь мірі зобов'язують надавати допомогу, а в якійсь мірі обмежують твій героїзм. Зараз наведу приклад. Якщо ви йдете по вулиці і бачите, як хтось забирає, ну, давайте уявімо, якийсь молодий хлопець забирає в старушки цей сумку, да, хоче забрати, просто витягнути сумки, типу карманник, і втікти хоче з цією сумкою. І ви, старушка там щось <laughs> намагається триматися за ту сумку, чи гаманець не віддає, і ви хочете вступитися, і ви підбігаєте, і, не знаю, може, ви добре володієте боксом чи якимось цими як, бойовими мистецтвами, ви так добре надавали тумаків тому загарбнику, чекайте, як він називається, крадію або потенційному крадію, і він якось постраждав, тобто ви зробили героїчний вчинок, ви захистили бабусю, ви повернули їй сумку, але ви при цьому, кажу, побили якось цього крадія, то ви можете опинитися в ситуації, де ви будете відповідати за цей вчинок, і в тюрму чи сяде, чи оштрафують не крадія, а вас за те, що ви нанесли тілесні пошкодження. І тому це не про героїзм, що і не про те, і не про байдужість, коли, наприклад, ви бачите ситуацію, що в Європі йде якась бійка, і людина нічого не робить. З однієї сторони, я думаю, що є багато теж людей в Європі, які щось зроблять, але вони при цьому будуть намагатися нанести якомога менше тілесних пошкоджень навіть там вбивці чи поганій людині. Це з однієї сторони. З другої сторони, завжди, я говорю за данців, я не буду говорити зараз за іншу там Європу, але в Данії ви можете розраховувати на те, що данці, вони, бачачи якусь любу таку ситуацію, де є загроза чиємусь здоров'ю, чи, знову ж таки, якщо вони бачать крадіжку, вони зателефонують в поліцію, і якщо це також пов'язано з здоров'ям або з шкодою для здоров'я потенційною, вони позвонять в службу 112, ну, швидку. І чому вони це зроблять? По-перше, вони це зроблять, тому що вони нормальні люди, і вони знають, які дії мають бути, коли ти бачиш, щось недобре відбувається. А по-друге, є закон. В Кримінальному кодексі, параграф 253, я навіть гуглила сьогодні, передбачено, що ти повинен реагувати, якщо ти бачиш якусь таку ситуацію. От давайте я вам зачитаю, що каже закон. Значить, параграф 253 встановлює юридичний обов'язок у певних ситуаціях надати допомогу іншим людям, якщо це можливо зробити без значної небезпеки чи особистої жертви. Закон карає тих, хто нехтує цим обов'язком. Основні положення. Той, хто усвідомлює або має підстави вважати, що інша особа знаходиться в явній загрозі для життя, наприклад, потрапила в небезпечну ситуацію, або коли особа здається неживою, повинен, якщо може, допомогти, за умов, що це не створює значної небезпеки чи надмірного ризику для нього або інших, надати допомогу тому, хто потребує, або вжити заходів, що необхідні у даних обставинах, щоб врятувати людину, або звернутися за допомогою, або забезпечити догляд для постраждалих. І карається це грошовим штрафом або позбавленням волі до 2 років. То, з однієї сторони, звичайно, ну, данці є нормальні люди, вони будуть намагатися допомогти в таких ситуаціях. І серед моїх знайомих були ситуації, коли Трапилась аварія, і данці помогли. Вони не тільки викликали швидку, вони також зразу почали там допомагати діставати, якщо, ну, потенційних постраждалих в тій аварії. Тобто вони дійсно не проїхали повз, коли побачили, що щось сталося, не втікли, не зробили вигляд, що вони нічого не бачать. Вони це зробили. І так, вони нормальні люди, вони це роблять, тому що вони хочуть допомогти, але також в цьому випадку данці є законослухняні. І навіть якщо людина і не планувала допомогти, данці знають про цей закон, тому що коли ви здаєте на права в Данії, то ви також вчите там, що, ну, я думаю, що це в будь-якій нормальній країні таке положення, що ви не можете проїхати повз аварію. Тобто навіть якщо ви на дорозі трапилась аварія і вас не зачепило, і ви, ну, не були тим, хто вдарив або кого вдарили, ви все одно не можете проїхати повз, ви повинні зупинитися і надати допомогу або переконатися, що там вже надається допомога. Це положення. Якщо, наприклад, ви цього не зробили, вас камера зафіксує, то потім ви можете відповідати, якщо щось трапилось і це привело до того, що людина померла, тому що їй не надали вчасну допомогу, наприклад, там, а той, хто стукнув, помер чи втік, і бачили, що ви проходили чи проїжджали, і ви нічого не зробили, то вас будуть також можуть за це судити. Данці це знають, і тому навіть із-за того, що є цей закон, вони допомагають. Але я кажу, я більш ніж певна, що це не тільки за того, що цей закон, вони так роблять. І ще один пункт або аспект я хотіла підняти, що, от кажу, мені подобається в данцях, і я майже впевнена, що в Данії би такого не було. Ви всі знаєте, на жаль, що трапилося з одною з українкою, дуже гарною дівчиною в місті Шарлот в Америці, що вона була вбита в електричці. І коли я побачила оці кадри секунди після того, як це сталося, коли вбивця, він наніс їй ножові поранення і він вийшов з електрички. Це, виходить, відео було, скоріш за все, ви теж його бачили, з камер, які були в транспортному засобі, вони показували реакцію людей. Люди з тої сторони, як показувала камера, які сиділи поза нею і збоку від неї, вже навіть після того, як вбивця він вийшов з електрички, то вони якось відморожувались, тобто вони не підбігли до неї, не почали надавати одразу допомогу, вони просто якось так, типу, що вони не при чому, хоп-хоп, і вийшли. І наскільки це гидко було дивитися, якщо замовчуємо взагалі, ну, зараз не аспект про вбивство, а про те, що люди, які це бачили, вони не надали допомогу. Я тоді от сиділа і думала, що Я, ну, не знаю, на 99% я впевнена, що якби це були данці, то так, вони би ну, не хапали того вбивцю, поки він виходить, він би вийшов, але коли вони переконались, що його вже немає в електричці і їхньому здоров'ю нічого не зашкодить, то вони би не сиділи такі відморожені, типа нічого не знаємо, це не ми, ми нічого не бачимо, людина не підходить. Вони би підійшли, вони би одразу викликали поліцію і швидку, і вони би не відморозились, так як відморозились люди на тому відео, яке я бачила. Звичайно, я не знаю, що було далі, там, можливо, через декілька хвилин, я сподіваюся, що хтось інший все-таки викликав медиків і викликав поліцію, але з того, що показувала камера, ці люди виглядали так, ніби їм абсолютно все одно. І насправді я вважаю, що було би справедливо також викликати тих людей до зали суда і щоб вони пояснили свою поведінку, тому що це ненормально в суспільстві, коли суспільство відморожується і не реагує, коли бачить, що відбуваються такі дії. Знову ж таки, вертаємось до цього параграфу 253 Кримінального кодексу в Данії. Тут сказано, що так, звичайно, ніхто не просить вас наражати себе на небезпеку, але коли ви переконалися, що для вас немає небезпеки, ви повинні допомогти людині. Якщо ви живете в Данії, ви цього не знали, то, будь ласка, тепер ви це знаєте. Кажу, можете це знайти і перечитати самі. Параграф 253 в Штрафеловен. То в цьому данці, як нація, мені дуже подобається, що вони, попри те, що ніколи, знаєте, ви не почуєте таких історій, якихось героїчних, там про там скандинави чи люди Західної Європи, вони там роблять якісь героїчні такі вчинки, але насправді вони роблять і вони є просто нормальними людьми з емпатією, співчуттями, з тими, хто тобі допоможе тоді, коли тобі погано. Так, це не є люди, які будуть лізти вам в душу, кричати про те, знаєте, улибатися. Зараз я трошки про американців говорю, такі fake smile, типу, да, да, все там класно, давай, все там, завтра зустрінемося, ми там кращі друзі, а насправді вони взагалі цього не мають на увазі. Данці навіть не будуть про це кричати, вони просто будуть спокійно себе поводити, вони не будуть переконувати, що їм на вас не все одно, і що ви така класна людина, не хочуть з вами дружити. Вони будуть тримати свої емоції при собі, але при цьому вони допоможуть вам, коли у вас буде потреба. Тобто вони не кричать про свої вчинки, а вони просто роблять мовчки. І мені це дуже подобається в цій країні і в цій нації. На цьому, друзі, все. Я хочу вам ще сказати, що такий формат відео, де я сижу і на камеру записую відео, це не є мій ідеальний формат. Я взагалі не дуже люблю бути в кадрі, якщо ви ще не здогадалися. Мені не те, що некомфортно, мені не подобається.
Але це, на жаль, <laughs> найшвидший формат, як я можу ділитися своїми думками. В ідеалі я би хотіла знімати відео, де я показую вам не себе, тобто йде монтаж, якась частина Данії чи щось там відбувається, де ви не бачите мене. Але просто цей формат, який мені особисто подобається і хочеться знімати, він потребує більше часу для монтажу. Для того, щоб показати Данію, мені потрібно спочатку це зняти, потім записати голос, а потім накласти. Це дуже багато часу. Наразі у мене цього екстра часу так багато немає. Я буду намагатися виділити час. Мій чоловік, сподіваюсь, слухає зараз це відео. Я думаю, ти мені допоможеш виділити час. Тобто це означає, що моєму чоловікові <laughs> треба буде більше часу займатися хатніми справами і дитиною для того, якщо ви хочете, щоб було більш якісних відео, де ви не будете просто дивитися на мене в кадрі, а бачити цю чудесну країну, в якій мені пощастило жити останні 16 років мого життя. Наразі дякую вам за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!